Всім привіт, з вами Ендер Читер. І сьогодні, і сьогодні я вам покажу, як робити пушку Майнкрафт нуль п'ятнадцять один. Ось такий вигляд буде мати наша пушка. Вона дуже мощна і дуже добре стріляє динамітом. Ось це закінчився динаміт. Ось, самі подивіться. Бачите, яка велика яма від пушки. Зараз я вам сам покажу, як можна зробити саморуч таку, саму таку пушку в Майнкрафт. Беремо роздатчик і, о, і динаміт. Заправляємо роздатчик динамітом. Беремо один блок, ставимо рычаг і на блок. Тепер беремо компаратор. Він має стояти точно тако, бо інакше пушка не запрацює. Беремо красну пиль і проводимо і з'єднуємо компаратор ось так. Тепер беремо красну пиль і проводимо чисто роздатчик. Роздатчик має бути охоплений нею. Чисто тако. Бо інакше нічого працювати не буде. Тепер з'єднуємо це. Все має вийти. Подивіться саме. Ось так робити цю пушку. Вона дуже прикольна. Дуже мощна. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ендер Читер з вами прощається.